Nice! Nice! Пау! Першого взяли, летить хаєшка. Один con є, con, чекай! Con є, тип, ти що ж сліпий? Big Boom! Пікаєм чи ні? В чаті напишіть, пікаєм чи ні. Peek, окей. Smoke. Нормально пікнув, став лайк, підписуйся на канал. Клас, мені так сподобалося, я зловив носом хаєшку. Low HP, low HP! Nice, Стефан! Мінус один, ай, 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 один, 6-1 ситуація! Зараз. Перший мінус. Яка не зарагала урон, алло? У мене не працює права кнопка. А? А? Ай, єсть! Куда ми ліземо? Муа! Навушнички, let's go. Давай, давай, панав. Мене жовтий добив. За вас батончик. Берем дігл. Брат, іди сюди. Sorry. <laughs> Та добийте там low HP. О! Мінус. Easy. Приємного, дякую. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, дивимося, нема нікого. Тут є. Тут є. T-spawn нема. Перший раунд взяли, а другий не можуть. Шифтить навіщо? Окей, W, bro, W. Рома, расскажи, что можно делать в подвале? Я уже неделю сижу. Дуже легко. Ти можеш попросити павука, якщо в тебе темно там, підсвітити. Він тобі підсвітить і вже тоді з ним пограти, припустимо, слова. Калаш, калаш, дай, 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 дай. В нього калаша не було, алло. А з чим ти ходиш? З лавашом чи що? Let it go, thank you so much, bro. Зараз. Перший мінус. Яка не зарагала урон, алло? Окей, першого добили, 2 в 2 ситуація. Накидують в живіт, типу першому. Тепер ситуація 1 в 1 на розміні відійшли. You have AWP, right? І так. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Вилітаємо в window, даю вантапчик. У мене не працює права кнопка. А? А?
Що?
О, працює. One palace.
Ай, я Штефан! Вирубалось! <laughs> І так, задефали бомбу, nice! Тепер беремо трішечки M4. До речі, як воно читається? M4A1S? Це як якийсь новий телефон вийшов. M4A1S. Новий Android, нова механіка рухів. Тепер треба користуватися виключно носом. Флешка. Зажим. Mid, mid, guys. Обходимо, обходимо стороною. Nice, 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 Штефан! Що ми витворяємо? Першого нагнули. Куда ми лізем? Рома факти на базі! І готуємося нагинати кожного. Вилітаємо mid, вилітаю на mid, я роблю double kill. Знову мінус kill. Щось там double kill, є. Трішки тичок накидуємо, ухиляємося. Пау! 1-0! Що за зажим дуже кривий, але ми даємо kill. One mid, one mid, guys. Palace дають мінус, супер. Двоє на міду є, першого забирають, другого також. І останній лишається 5 в 1. 6-1 ситуація, дай! Дай, Степа! Це точно 10-й level фейсіта? Ні, я йду до 10-го левела. Це 9-й з половиною. Так, лопашим тоді mid, дивіться, чекайте, я профану вам, що це 10-й level майже. І даю one tap з дігла. Under є тип, відчуваю, 100%. Один на Б, він хоче ротейтнутись, іде в under, я даю kill. Бачите? На міні-карту чекайте. Мінус тип. Через 3, 2, 2, 2, 2, 1. Flash, дивіться. Імба flash перша.
Мене звати не Андрій, не Петро, Ні.
Flash друга. Пока, sorry.
Мене звати Роман Бро, я качок. Забираю тебе, як ти саме АВП.
Чекаємо. А останні апарти.
І це було.
Як він прийшов, я відволікся на час. Чекаємо, чекаємо, тягнем час. А де він? Де він? Кевін? Car, guys. Добивайте люто. І так, жовтий з зеленим залишається 2 в 1, 20 секунд в опонента. В нього є plant. Скоріше всього буде плентити на Б, так? Встигне чи ні? Походу встигає заплентити на Б, а тіпи сидять на А. Можливо, тому що в них бомба? Чи ні? Давайте подивимось. Зелений чекає паласи. Дуже вони впевнено сидять. Так, plant був у них. 7-1 ми перемагаємо. І пушим pit. Перший smoke, другий flash, третій flash, четвертий flash. Let's go. Куда, малий? Отримуєш. Дай АВП. Забираю тебе! Забираю тебе! Забираю тебе!
Бам! Low HP, low! Low HP, low HP! Nice, Штефан! Мінус один! Ай, ай, ай! Скоріше всього, кар буде стрибати. Зловлю на easy. Як медузу в Спанч Бобі. Давай, стрибай. Дайте мені сачок. Ну, типу сік. Middle зі мною, бам, нікого нема. АВП забираємо. Авік. Бам! Бам! Ухилились. Забайтили. Пікаєм чи ні? В чаті напишіть, пікаєм чи ні. Peek, окей. Smoke. Нормально пікнув, став лайк, підписуйся на канал. Мені здалось, там тип башка типа була, ні? Дякую за калаш, дякую, bro. Паласи є, паласи нема. Яма є, яма. Nice! Nice, Штефан, яма мінус і mid останній, mid останній. Big Boss, goes and push. Let's go, АВП лупашим. А ну чекаємо разом з фіолетовим. <laughs> Летить хаєшка, один con є, con, чекай! Con є, тип, ти що ж сліпий? Зараз я видалю їх всіх, пацани. Що ти сьогодні кушав? Хороше запитання. Невеличкі гарячі бутерброди, це перше. Далі. Гречку лупашив з яєчками. Плюс помідорчиком. І плюс салатиком з брокколі. І батончик на стрімі. Клас, мені так сподобалося, я зловив носом хаєшку. Супер. Дивимося, флешка перша. Невже там знов тіп буде пушити? На хаєшку ловив відповідь. Тікаємо назад, тікаємо. One mid pushing. Вони що, камбечать 6-8? Ще й попав мені в башку. Чому я? Nice, першого забирають, значить, я накоцав хаєшку. Давай топчи їх! На, давай лупаш. Не будеш? Добре, не треба. Відбій, відбій. Пау! Першого здали. Smoke летить. Nice, W, W. Братан, Deagle дістає. О, мені дай! Мені, в мене грошей нема. Дай мені. О, дякую. <laughs> Застілили трішечки. Дякую, дякую, малий. Давай, пока, мені пора. Най! На. You have a K, purple. О, що це таке, з ким я граю? Калаш дав. Не регає, пацан. 7-9 рахунок. Nice!
Най! І ще один. <laughs> Накоцав йому чисто макушку. Нікого в андері нема. Дуже погана ідея йти з плентом на мід, ну мені все одно, я злий. Я злий максимально, йди сюди. Вирубали СКС! Я живий! Най! Байтем нема. Оп, байтем. Мене знов плент. Та заберіть в мене той калькулятор. Нема, нема. Штефана, де вони? Пропали, пацан. Бачу. Падає перший. Плент я кинув в апарти плент, погнали. І останній на міду 11-2. Так, летимо тоді в андер. В андер флешечка влітає. Хтось буде чи ні? Чекаємо. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Тут є хтось, нема нікого. Бра, бра, пмо. Що? Що? Там тип на шорті стоїть півдня. Давай, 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 давай. Куда? Куда я посунься, будь ласка. <laughs> Чи ні? А ми починаємо наступну гру.